Привіт-привіт! З вами Backyard Dacha. І зараз а, нагадаю вам, який перець ми цього року будемо саджати і спостерігати, як зростає. А, перець клерені. От, отак як я зробила, робити не варто зрізати. Краще зрізати знизу, і тоді у вас зверху залишиться а, надпис такий. Хоча з іншого боку, а, я ще дивилася чудовий лайфхак. А якщо ви все те, що тут в пачці, бо я брала того року два, дві насінинки і все. От, можна, якщо ви всі насінинки плануєте висадити, то тоді отак от добре відрізати верх. Тут а, такий, а, що тут у нас фольговане тут а, внутрі, а, і отак відрізаєте. І оце такий маркер може бути, так коли відрізали, може бути маркер, який можна встромляти, щоб не забути, який, ну, який ви сорт посадили. А от, ну і так можна теж. Можна білим маркером, я собі написала, що це клерені. Тут десять насінин було. А це, ну, ми бачимо великий перець, товстостінний гібрид. А от, а що мене купляє, що він а, дуже стійкий до хвороб. Я, ну, для тих, хто не знає, я а, не дуже там обробляю а, свої рослини, не а, там оприскування, усілякі а, там отруйники, ще щось. Єдине, що додаю у лунку такого, ну, крім біопроферму, от, а, на дно лунки додаю, от, і змішую з від ведмедки, від хруща такі гранулки червоно-зелененькі, у мене в машині лежить, потім покажу. А от, прямо змішую з біопрофермом і туди ставлю з, зі стаканчика, отак от рослинку виймаю разом. Так, м'якенький стаканчик у нас. Виймаю рослинку і так переставляю прямо туди. А от, і ну, я до чого, що не, ну, навіть для тих, хто не переймається там добрива увесь час, кожні там десять днів одне, десять днів інше, у мене може не вийти приїхати на ділянку через десять днів або через там ще скількись днів, як там книжка пише, але результат я отримую. Все насіння, яке я саджаю, воно зійде, бо це чудове насіння, от чудове А, хто це? Ензо Заден. От, а, гібриди — це вже стійкі до а, засухи, до а, погодних змін, а, до стресу. Це вже виведені стійкі а, такі гібриди, а, які вже створені для того, щоб ми, а, нам полегшити життя. Отак от скажемо. От. А якщо сортове насіння — це круто, ви його зібрали, у вас його там пів літри цього року, там пів літри наступного року, хочеться багато засіяти, і якщо якесь не зійде, нічого страшного, у вас ще п'ятдесят рослинок, от, то тут менше, ну, дорожче треба його купити. Але ну, я не буду ходити там з оприскувачем кожні десять днів чи ще щось. От, а стійкі до хвороб — це от точно однозначно, і клерені ми зараз будемо саджати. А потім того року саджала ще Клаудіо. От, ну, от, нормальний перець, <laughs> але там хвалити так, от як цей клерені не буду. Перець Екла теж кубовидний, великий, а, ранньостиглий. А, для себе можна там посадити ранньостиглий, пізній любов. Перець Любов виглядає як такий звичайний, що ми купуємо там, бачимо на ринку. От, хоча Сінгента, Голландія, стійкий, а, ще а, а, термін достигання становить сімдесят-вісімдесят днів після висаджування. Це підказка для тих, хто думає, коли а, після висаджування розсади. Він, от, може, він не такий круто виглядає, як от клерені, а от не такий там м'ясистий, кубовидний чи ще щось, але він геть непримхливий. Ну, от від слова геть. От, навіть якщо от, у мене відео про те, що буде з перцем, якщо не поливати, здається, на прикладі саме от цього перцю Любов. І він у мене родить ще і до... От у жовтні точно він ще є. От після нього тільки ще хабанеро залишається. Хабанеро то взагалі, мабуть, до морозів міг би бути. Джемені саджаю обов'язково. От. Одні написали, що він середньостиглий, другі написали, що він ранньостиглий, от, але він крутий, цей перець. От, а обидва гібриди, обидва оці насінинки оброблені флудіоксоліном, написано. А, от, і вони ще такі гарно витягнуті. Коли вони вистигають, вони такі прикольні ще Жовто-зелені такі у п'ятнашку, такий леопард, але такий жовто-зелений. А от, ну, за ними саме спостерігати прикольно, і на грилі теж він прикольний, і там, подати, здивувати всіх, що такі великі перці можуть рости на городі, і виглядає на самій грядці як прикраса, хочу вам сказати. А от, а, то от, його теж рекомендую і для краси, і для смаку. От. Любові в мене <laughs> багато, любові багато не буває, да? А от, а потім, це з минулорічного теж я накупила багато малюночків гарних, хотіла спробувати, посадила по дві-три насінинки. Якщо це гібриди, то можна собі дозволити отак от посадити і бути впевненим, що воно все буде. Цього року ще купилася на Геркулес гібрид. Ну, тут нема що показувати, такі звичайні пакетики. Бачата і перець Ліра, ну, все F один. Фірма Клаус, фірма Spark Seeds і Rick Swan. А насінинки оброблені, бачите, жовтенькі, зелененькі, оброблені. Одразу видно, і нам це спрощує процедуру посадки. Ми не будемо обробляти насіння, не будемо, ну, пророщувати його, воно добре зійде і все буде гаразд. От, тепер <laughs> залишилося, це вже на ваш смак, обрати, скільки якого перцю будемо саджати. Я думаю, по три поки попробуємо посадити. Зараз я порахую, скільки в мене стаканчиків, і залежно від цього посадимо. От, а саджаю чотирнадцятого березня. До речі, я подивилася, так, на всяк випадок, <laughs> у цей у місячний календар. Я собі роблю щоденник садовий, і у садовому щоденнику я роздруковую собі ще місячні календарі. Ну, по-перше, вони гарно виглядають. <laughs> Те, що там написано, це вже як цей сонники, ми дивимося, да? Якщо подобається, то там користуюся, якщо ні, то от так і з місячними календарями, правда? От. Але тринадцяте-чотирнадцяте березня, до речі, цей день тоді, коли треба садити, а от перець. А, тож, процедурка проста. А, стаканчик заповнений на дві третини ґрунтом, підготовленим. А от, а підготовлений ґрунт, а, от, а, от можна додати, того року я додавала жменьку біопроферму, цього року вже у Волинських гуматів ще з'явився а, Ну, ґрунт, бачите? Водорозчинний концентрат біопроферму та Леонард. Біоактиватор ґрунту ще й сухі, є рідкі. А от, а, це екологічно чиста продукція, от, ну, не зашкодить. А от, якщо ні, не користуємося, взагалі от просто купили ґрунт, не перейматися, у вас все, все виросте. Я вам кажу. От, а, стаканчик наповнили для перцю на дві треті, не повністю, потім може буду досипати трошки. Для томатів, одразу вам для цього, для порівняння, а, треба буде а, додати ґрунту лише половину, бо там коренева пре так, що от, а сюди робимо так, де щоб було видно, оп, пів сантиметра отвор. Саджаємо. Що нам перше дісталося? Перець Ліра F один від Spark Seeds. Купляла теж перший раз у дівчинки в інтернеті, в інстаграмі. Напишу, як її звати. Так, одразу зробимо раз, два, три. Грунт вже вологий, хочу вам сказати. Чик. Як ви бачили, я трохи прим'яла ґрунт, щоб вже такий плотненький був. Для чого це я зробила? Для того, щоб коли буде е, насінинка проростати, е, щоб легше кожушок її знявся, треба, щоб ґрунт був щільний. От. А це їй самій буде від цього краще. Потім після цього чук-чук-чук-чук-чук. Я потім разом односта... ну, одноманітно всі стаканчики полью. Поки що ми отут закопали. Чик. Не бійтеся запачкатися, поки помиєте руки, нічого страшного. А от. І ще коли ґрунт е, такий щільний, ну, не плутаємо з тим, що ми взяли там е, з городу, без розпушувача, там такий щільний, що треба постаратися прорости. От, а такий трохи спресований нами, е, прижатий там, от, е, то наша насінинка нікуди не втіче, коли ми будемо поливати. Вони можуть Так, цими проходами, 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 і ви не дочекаєтеся, поки вона у вас зійде. Ви будете думати, що насіння не таке, температура не таке, там день був не такий, місяць не такий, а просто вона у вас втіче і, і просто потім її не буде. А, і тут ніхто не буде винен, крім того, що ви не протовкли цей ґрунт. Все. Як ви бачите, бачите, тут а, однаково буде на однакову глибину посаджено. А ще поки от три вони стоять, одразу три підписуємо, бо потім я їх туди поставлю і <laughs> ви розумієте. Ліра, чотирнадцяте, нуль, третє, двадцять четверте. Є. І так буде з кожним. Так, щоб е, час ваш не тягнути, е, зараз я обираю, е, скільки в мене вистачить стаканчиків, е, щоб зберігати. От, е, дивіться, отак от, якщо ставимо стаканчики, тут можуть заважати оці е, бортики. Якщо вони вам заважають для того, щоб стали вони стаканчики плотніше, можна їх зрізати. Тут нічого такого не буде. Якість насіння і розсади від цього не постраждає, а у вас рівненько увійде сюди так в три ряди, а не в два з половиною стаканчики стануть. А от, а, це з такого, що досвіду, що кожного року здобуваємо. От, підписуємо і ставимо у тепле місце. Поливаємо теплою водою. Зараз я поставлю і всіх їх полью теплою водою. Накриваємо плівкою чи кришечкою, створюємо теплі умови, світло не потрібно. Ставимо на високу поличку нагору в кухні, чи тут на батареї, у кого де є місце, от, і підтримуємо цей температурний режим. Після першої петельки знімаємо плівку. У кожного окремого стаканчика це буде, може бути окремий свій строк, у кого сім днів, у когось десять днів. І коли у вас окрема тара для розсади, ви кожен окремий стаканчик можете виставляти на, на сонце окремо. От, це великий плюс. Вам не треба думати, коли це зробити, коли перші два вже вилізли, а ті два ще сидять і сидять і ніяк не зійдуть, коли вони разом. Якщо ви не впевнені зовсім в своєму насінні, чи трохи не впевнені, можна посадити по дві насінинки. Зараз я ще читала, дівчата роблять так, що вони саджають спеціально по дві насінинки і потім так висаджують. Це ніби допомагає перчикам триматися одне одного, ну, і більше листя в нього затіняє, мабуть, для, ну, для південних регіонів. Я думаю, що, можливо, дві штучки я так от також посаджу. От, але в окремих стаканчиках, щоб у них розвилася хороша коренева, а потім, коли буду висаджувати, то в одну луночку посаджу два перчика. Можливо, я так зроблю, а от, або а, дійсно а, затінення навіть кущі поруч ростуть, але все одно не вистачає, така спека сильна, що дуже-дуже, вже як в пустелі. От, тому ну, я спробую і вам буду показувати, розкажу, чи дійсно це допомагає. У мене весь час було шпалера, перець підв'язували на а, цю мотузочку, і а, все добре, а, вони трималися. Ну, стрималося так, а е, з тінню все ж таки от, я проекспериментую і тоді розкажу. От. На цьому, мабуть, все. Терміни посадки обсудили. Тара, ґрунт, об'єм ґрунту у стаканчику, глибина посадки, да, близько пів сантиметра, нуль цілих сім десятих сантиметра, глибоко не заглиблюємо. Бажано на однаковій глибині, щоб вони однаково сходили. Температуру одразу, після того також, після висадки, після сходу, сходів наших перших, десь сімдесят днів пройде, доки ми зможемо садити, ну, висаджувати розсаду. От, отож, рахуємо, от, і висаджуємо разом. От, що в мене вийшло, які сорти, сорти, гібриди себе показали краще, які гірше, я покажу. От, з томатів я вже знаю, хто мене розчарував, що не покупати. Перці поки що не розчаровували, розчаровували <laughs> тільки своє, те, що в мене не вистачало часу за ними доглядати. А от я думаю, якби трохи було більше часу, то був би відповідний врожай. Отож, надійний виробник насіння – це половина успіху. Потім ґрунт, от, і догляд у вигляді поливу. А все решта – це вже додатковий тюнінг, <laughs> який нас заспокоює, що ми зробили все від нас залежне. От, це моя власна думка. Приєднуйтеся до садоводів-любителів. Будемо вирощувати разом і хвалитися врожаєм.
Дякую за увагу. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, буду вам дуже вдячна. Bye-bye! Багатих вам врожаїв!